Мир вам! З вами Любомир Богоявленський, і це сеанс духовного зцілення енергетичної чистки. Я Любомир, той, що несе любов і мир. Для духовного зцілення, будь ласка, дивіться це відео до кінця. Енергія Діви Марії, Божої Матері, буде зцілювати вашу душу. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила Спаса душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила Спаса душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила Спаса душ наших. Я Любомир, той, що несе любов і мир. Я Богоявленський, Боже об'явлення. Нехай світом божественним всі глядачі цього відео отримують заряд світла від Тебе, Цариця Небесна, Божа Матір. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила Спаса душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила Спаса душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила Спаса душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила Спаса душ наших. Я Любомир, той, що несе любов і мир. Я Богоявленський, Боже об'явлення.